Наша журналістка Мирослава Мандзюк побувала на прем'єрі найочікуванішого українського мультфільму.
Там вона дізналася, хто з зірок дублював персонажів, як Юлія Саніна отримала пропозицію стати ведучою Євробачення та чому Юрій Ткач не святкував річницю весілля з дружиною.
Давайте разом почуємо відповіді на ці та інші питання.
Сьогодні ми за лаштунками найочікуванішої прем'єри українського кінематографу «Мавка. Лісова пісня». Зіркові гості радо діляться з нами останніми новинами з їхнього життя.
Мультгерої з великих екранів заговорили зірковими голосами. Мавка Наталка Денисенко, Лукаш Артем Пивоваров, Олег Скрипка промовляв від імені духів лісу, хоча проходив кастинг на кількох персонажів.
І була ось посада цього духу лісу, а я веду медитації. Тобто в мене є свій курс духовних практик, і в мене такий є медитативний, глибокий такий трансовий голос. Я кажу, от, ну, можу запропонувати такий голос, і він режисеру дубляжу дуже, озвучки дуже, дуже сподобався оцей голос. Він каже: о, класно.
Покажіть нам, озвучте точніше нам.
Ну, цей голос, він всім відомий. Я кажу: вітаю вас, дорогі друже, від минулого до майбутнього.
Тобто зараз всі на кінопрем'єрі впадуть в транс або почнуть медитувати.
Ну, найсильніші вони будуть медитувати, найслабкіші заснуть. <laughs>
Лідерка рок-гурту The Hardkiss Юлія Саніна вжилась в роль русалки.
В принципі, я в цьому мультику говорю своїм голосом. Трошечки довелося мені там поричати, погарчати, тому що все ж таки це...
А як? Можете показати?
<laughs> Отак. Вона там добряче лякає людей, в принципі. Вона підходить мені за голосом, за темпераментом, тому вона моя.
Юлю, ми вас вітаємо з головною новиною, з тим, що ви в складі ведучих Євробачення 2023. Скажіть, будь ласка, як вам надійшла ця пропозиція і чи вагалися ви в той момент?
О, пропозиція надійшла пройти кастинг спочатку, тобто це теж були довгі місяці, насправді, кастингів, телевізійних проб. Я літала в Лондон, але нікому не могла про це розказати.
Як ваш рівень англійської? Адже там ведучі native спікери, аудиторія величезна, відповідальність також. Будете наймати ще додаткового викладача?
Я вже займаюся кілька місяців з різними викладачами і по вимові, і по граматиці окремі люди В принципі, там буде сценарій, який я вивчу. <laughs> І, в принципі, не бачу нічого страшного.
В 2016 році гурт The Hardkiss посів друге місце у нацвідборі на Євробачення. Тоді перше місце зайняла Джамала. Вона ж поїхала представляти Україну і виборола перемогу. Та всесвіт таки відгукнувся на бажання Юлії, яка з дитинства мріяла побувати на сцені саме цього пісенного конкурсу.
Я дуже рада, що моя мрія справджується в інший спосіб, досить неочікуваний ні для кого, але, тим не менше, ось таким чином Hardkiss поїде на Євробачення.
А от мрія про романтичне святкування кожної річниці весілля у сімейства Ткачів, на жаль, не здійснилася. 28 лютого цього року так точно.
Нам подзвонили Юрини батьки і кажуть: ну давайте, ми хочемо вас привітати. А ми сидимо і розуміємо, що відбувається взагалі.
З чим?
Пара зізнається, за роки в шлюбі бувало різне, але вони не виносили це на загал.
Ну, мені здається, не буває відносин рівних, спокійних і без якихось перепон. Вони бувають у всіх, просто мені здається, що це дуже таке особисте, про що немає.
На це треба дивитися філософськи. І це треба пропускати.
Так, і не треба це виносити.
Та запевняють, про свято забули не тому, що посварилися, а тому, що відвикли.
Ми провтикали вдвох це свято, тому що свята зараз вони не дуже актуальні.
Багато хто вважає, що події, заходи, зйомки фільмів і прем'єри зараз також не на часі.
Кажуть, краще б ці гроші віддали на ЗСУ. Що ви можете сказати людям, які такої думки?
Я думаю, що якась частина грошей і так піде на ЗСУ. Ми всі донатимо, ми всі допомагаємо нашій країні, але життя продовжується і це повинно бути.
Власне кажучи, ще Черчилль сказав, що якщо коли йому запропонували частину грошей з культури перекласти, віддати на потреби захисників Англії на той момент, він сказав, якщо у нас не буде культури, то заради чого ми воюємо?
Культура, життя, природа – все відроджується з приходом весни. Хай ця весна стане для нас переможною. Віримо ми, вірять зірки, вірте і ви.
Вірте в Україну, ми переможемо.
Дорогі українці, звикайте до позитиву.
Друзі, весна наступила, життя продовжується, віримо в перемогу, все буде Україна, слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Я вітаю всіх. Ми обов'язково переможемо всьому свій час. Гартуйтесь, і все буде добре, все буде Україна.
А в тому, що весна таки стане символом перемоги, нас запевняє Олег Скрипка. Каже, його слова в пісні пророчі. От побачите.
Як провідник весни. Я вам розкрию велику правду, що приспів пісні «Весна» – це не буль-буль-буль, а це буй-буй-буй. От, а буй-буй-буй, буй-буй-буй – це означає, що скоро літо, скоро, скоро буде купальний сезон і будемо в Криму допливати до буйків. Отак. Буй-буй-буй, бу-бу-бу-бу-буй-буй.
На сьогодні це все. Будьте з нами, адже тільки неймовірна правда про зірок знає, що насправді відбувається за лаштунками шоу-бізнесу.
Мій чоловік слідкує за кожним нашим кроком.
Коли син зростає під наглядом камер. Коли донька боїться звуку маминого голосу.
Є тільки мої правила, і всі мають слухатися.
Коли щодня бачить маму оголеною.
Я заробляю мільйони за один день.
Чи коли в рік дитина змушена вчити фізику.
Бо мій син геній, так усі кажуть.
Хто всі? Вперше хто з мам зречеться своїх поглядів.
Ти довела своє дитя до лікарні.
У боротьбі за життя дитини.
Тебе треба відгородити від людей.
Супермама. Прем'єра з понеділка по четвер.